Всім привіт! Давайте поміркуємо про тіло і кров Христа, щоб робити причастя достойне. Отже, написано в Біблії, що Господь Він вдосконалив нас одним принесенням. Він приніс свою кров та тіло за нас. І багато людей вони на цьому просто зупинились. Кажуть, що Ісус, Він просто врятував мене, Він усе зробив замість мене, і тепер я можу жити, як я захочу. Але текст Біблії, він не зупинився на цьому і не закінчився лише словами, що він назавжди вдосконалив нас. Далі йде продовження. Ось завіт, який я заповідую їм після тих днів, говорить Господь. Вкладу закони мої в серця їхні, і в думках їхніх напишу їм. Тому наступний важливий етап спасіння – це щоб Слово Боже записалося у наших серцях та думках. Амінь.